Три шляхи широкі докупи зійшлися. На чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, то й жінку покинув, а той сестру, а найменші молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині. А дівчина заручена червону калину. Не прийнялися три ясени, то поля всихала, повсихали три явори, калина зов'яла, не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті, сестра плаче, іде шукати братів на чужину. А Тут до новин. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкії терном заростають.